Вони вистояли все – важкі та гіркі втрати бойових товаришів, холодні зими, під час яких доводилось робити неможливе – наступати та вибивати ворога із рідної землі. Ділили радість перемоги під стінами Рейхстагу. Кожного року дев'ятого травня українське місто, село, вулиця вшановує тих, хто, не шкодуючи ні сил, ні здоров'я, пришвидшував цей довгоочікуваний день – День перемоги. Віддати шану та привітати кожного ветерана зголосились благодійники. Анатолій Собко, депутат міської ради, каже, той чинок, який зробили наші діди, заслуговує не тільки на щорічну увагу, але не на неабияку підтримку та щоденну шану.
Вже п'ятий рік ми традиційно вшановуємо на, на честь День перемоги наших дорогих ветеранів. Їх щороку залишається все менше і менше. Сьогодні ми вдячні оцим сивочолим дідусям, які не жаліли ні здоров'я, відвоювали нашу державу, розбили фашизм.
В мікрорайоні Дубово на честь ветеранів організували справжній святковий парад. Ініціатор – депутат Хмельницької міської ради Анатолій Собко. Гори квітів, національна символіка, дитячі посмішки та святковий концерт – все це тільки для них. Вітальне слово мали як прості мешканці мікрорайону, так і військові, які зараз захищають українську незалежність. Тарас Потягач, командир військової частини А тридцять вісім нуль вісім, каже, два його діда загинули на фронті, тому свято перемоги – це насамперед пам'ять про рідних, які залишилися на полі бою.
І хочу поздоровити від військовослужбовців, від учасників АТО вас з святом перемоги. Для військової людини День перемоги – це той день, раді якого вона живе все своє життя, а дехто з них і не доживає. Надіюсь, в слідуючому році ви всіх живими здоровими бачити на цьому самому місці.
Ветерану Миколі Жучкову вже вісімдесят вісім років, на війну пішов, коли було шістнадцять. Каже, тоді було різне, і втрати бойових товаришів, і кохання. І додає, важко дивитись, коли наші внуки йдуть на війну.
И главное, мы должны помнить людей, которые отдали жизнь свою за то, чтобы наше поколение жив, было живым. Вот. Поэтому мы должны помнить историю, не забывать ее, потому что без истории не может быть будущего.
Іван Агафонов у Другій світовій війні не воював та був у інших військових конфліктах, але прийшов шанувати пам'ять свого батька та тестя. Батько в сорок четвертому вигнав німців із кордонів України, далі піти не дозволила ворожа міна. Додому повернувся інвалідом, згадки про батька навертають на чоловіка сльози.
Я пришел сюда в память о своем отце, о тесте. А тесть мой дошел до Берлина. Отец в сорок четвёртом году здесь воевал на, в Украине, дошел до границы Украины и был
Анатолій Собко, котрий, власне, і організував захід, каже, українці сімдесят років тому показали справжню доблесть та відвагу. Тепер ці якості показують онуки та правнуки ветеранів на сході країни. І додає, перемогли тоді і зараз переможемо, бо перемога та свобода в нашого народу закладена в генах.
Сьогодні найкращі сини українського народу на сході відстоюють нашу незалежність нашої держави. Саме відродилася нація, героїзм наших патріотів підтверджує це нащадки, діти, онуки наших ветеранів, які сьогодні стоять на захисті нашої держави.
Солдатська каша та сто грам військових. Їх, справжніх ветеранів, усе менше з кожним роком. Та їх участь у війні неоціненна, бо навіть коли не потрібна битва з часом стає визначальною у іншій боротьбі.